Сашко Дерманський, "Різдвяна крамничка тітоньки Мальви". Жодного свята містяни не ждуть так завзято, як Різдва, коли в місті гамірно і безтурботно. Усе довкола повниться радісним сміхом, колядками, веселими голосами, а ще казковими пахощами з чарівного фургончика тітоньки Мальви. Але цього року все може бути інакше, адже моторошна пані Мряка і підступний пан Крук вже почали втілювати в життя свій зловісний план. І лише малий Тишко разом з вірною собачкою Кучугуркою можуть їх зупинити. Але чи вдасться їм повернути дідусеві Каскареві чарівну книгу і врятувати Різдво?